Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами стосовно того, як можна зекономити трішечки на комісії для зняття готівки з поточного рахунку вашого ФОП. Для прикладу, ми беремо ПриватБанк і Монобанк, найчастіші банки, які використовує бізнес. Насправді, хочу почати з того, що я про це дізналася зовсім нещодавно. І реально випадково, тому що ми маємо два рахунки. Один рахунок у нас у ПриватБанку, інший в Монобанку, який відповідає за платежі через WayForPay або разові послуги. І ось одним днем виникла необхідність перерахувати кошти на свою карту в Моно. Я побачила комісію не 0,7%, яка списується у мене з поточного рахунку ФОП, а 5 гривень. І зрозуміла, так у нас стаття витрат по комісіям величезна. Чому б не економити? З рахунку ФОП на карту фізичної особи, карту для виплат, нам потрібно буде заплатити 0,7% комісії, і чистими на руки ми отримуємо 99 тисяч 300 гривень. Якщо говорити про Монобанк, зняття 100 тисяч гривень нам коштуватиме перші 50 тисяч гривень взагалі без комісії, другі 50 тисяч гривень комісія 0,9. І чистими на руки ми отримуємо 99 тисяч 550 гривень. Тобто у нас тут вигідніша різниця в Монобанку на 250 гривень. Якщо ви знаєте інші лайфхаки або користуєтеся іншими методами зняття готівки без комісій, поділіться з нами в коментарях, тому що, виявляється, це актуальне питання, яким користуються усі, а ми про це дізнаємося, ну, скажімо, не останні, але разом з тим і не перші. Тому спасибі вам величезне за увагу, буду чекати ваших коментарів і до зустрічі.